Близько тижня тому в місті відкрилась оновлена їдальня у Білгород-Дністровському міському ліцеї номер 1. Однак ця новина не викликала радість у батьків учнів другої та шостої шкіл, чиї діти не мали гідного харчування. Про це вони повідомили на сторінці міського голови Віталія Граждана, на що отримали швидку реакцію.
Дійсно, я сьогодні подивився, як це організовано. Є проблемні моменти.
Пів яблука та звичайна булочка. Саме такий обід видавали раніше малюкам другої та шостої шкіл. Хоча булки і були свіжі, та їсти їх без компоту чи чаю було просто неможливо. Тому, звісно, міська влада кинула всі сили на найшвидше вирішення проблеми.
Поставив завдання виправити ці питання. Буде організовано і чай, і компот. Будуть дотримані всі вимоги санепідемнорм. Тому вже по результатам будемо робити висновки.
Всього 5 днів, і сьогодні редакція каналу побачила, як усі діти харчуються повноцінними гарячими обідами. Вони готуються на базі сьомої школи, а далі привозяться до їдальні гімназії номер 2. Тут учні другої та шостої шкіл їстимуть у дві зміни. Сьогодні в меню каша з курячим м'ясом, салат з капусти, компот та на десерт банан.
Смачно вам? Так. А як смачніше, коли була булочка просто в класі, чи зараз смачніше?
Зараз. Смачно.
Дуже смачно, да? Супер.
Віталій Граждан особисто тримав це питання на контролі, щоб усі юні мешканці Акерману отримали гідне харчування. Відтепер батьки можуть бути спокійні за свою малечу, бо їх в школі погодують повноцінним обідом. А булочки в пакеті з яблуком залишились в минулому. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.